Собі не належу словам. Під такою назвою пройшла творча зустріч з Ярославом Ткачівським у обласній бібліотеці. Відзначив вже шістдесят п'ятий ювілей, зізнається письменник, а в душі і досі весна.
Волею Творця сталося так, що заблукав, опинився в осені, вже і зима на носі. А я все веснами живу. І тому буяння весен в моєму серці перелилося в роман у віршах про кохання, який називається «Де ж ти, веснонько моя?». А весна в моєму розумінні – це моя юність, це моя муза, це моя половинка, це її величність, муза творчість.
Презентували на зустрічі не лише новий роман автора, а й бібліографічний каталог, який підготували фахівці та директорка книгозбірні Людмила Бабій. Літературний портрет Ярослава Васильовича з нагоди його ювілею створила Аделя Григорук.
Ця книга, вона розкриває такий літературний портрет Ярослава Васильовича, детально характеризує, і тут відчувається такий якісний філологічний вишкіл, тому що сама авторка, вона дуже багато пише книг, що стосуються різних оцінок творчості особистостей. Пані Адель, вона характеризує такі, я скажу, основні складові, тобто його поезію, що стосується воєнної тематики, вірші про кохання, потім духовну літературу, бо практично вся поезія його дуже просякнута цією духовністю, і сам автор дуже багато про неї пише.
Повний зал людей, серед яких чимало шановних гостей, письменників та поціновувачів творчості Ярослава Ткачівського. Добрим словом про нього відгукуються колеги по перу.
Він є автором багатьох поетичних книг, як сатиричних, гумористичних, але найбільше його амплуа, найчіткіше його амплуа – це поета-лірика і пісенник. Він прекрасний пісенник. Зрештою, одна з його пісень є народною. Ви бачите, що прийшов цілий зал, напевне, спраглися за цим ліричним теплим словом і за тим пісенним талантом, який, яким Бог обдарував Ярослава Ткачівського.
Автор близько п'ятдесяти поетичних і прозових книжок, одинадцяти збірників пісень та романсів. Чимало нагород за свою творчість отримав Ткачівський. Але головна з них – повага колег та шанування читачів. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.